Друзі, давайте зараз поговоримо про те, чому ж так важко схуднути і ще важче втримати досягнуте. Для цього є багато вагомих причин. І причина перша. Ви просто не знаєте, як треба худнути без шкоди здоров'ю. Ви начиталися в інтернеті купу різних порад, ви перепробували купу різних дієт, але вага вперто продовжує набиратися знов. Причина друга. Ви просто не знаєте істинного стану свого здоров'я і до хронічних хвороб, слабкості, хронічного стресу, хронічної втоми ви просто вже звикли. Причина третя. У вас погано працює система травлення, і корисна їжа засвоюється погано, а токсини надовго затримуються в організмі і отруюють його. Причина четверта. Ви переїдаєте і не рахуєте, не звертаєте увагу на глікемічний індекс продуктів, а це важливо робити. Причина п'ята. Ваш раціон дефіцитний по важливим нутрієнтам, таким як білки, корисні жири, важливі вуглеводи, да, це важливі вуглеводи, про це ми будемо розповідати пізніше трошки. Да? Також по харчовим волокнам дефіцитний раціон, а також ви не допиваєте води або п'єте цю воду не так, як це корисно для схуднення. Причина шоста. У вас немає досвідченого фахівця, який міг би вам надавати перевірені професійні якісні рекомендації і супроводжувати вас до отримання вами бажаного результату. Сьома причина – немає підтримки. Ви хочете схуднути, але ваше оточення вдома і на роботі постійно вас спокушає, і ви з'їдаєте зайве, здаєтеся, з'їдаєте зайве. Між тим, зайва вага тіла – це практично гарантія виникнення жирового гепатозу, атеросклерозу, цукрового діабету типу 2, гіпертонії, стенокардії, жовчокам'яної хвороби, сечокам'яної хвороби, навіть раку. І все це разом загалом скорочує тривалість життя і погіршує його якість, і скорочує тривалість життя на 10 років і більше. Саме тому, дорогі друзі, приєднуйтесь у наш інтенсив «Безпечне схуднення і енергія». Завдяки цьому ви дізнаєтеся про формулу здоров'я і краси 5С. Ви навчитеся, як в домашніх умовах ви зможете привести свій шлунково-кишковий тракт до доброго здоров'я. Ви з нього можете вивести патогенну мікрофлору, всіх незваних гостей і позбудетеся цукрової залежності.
Ви навчитеся, як з нами, ви навчитеся, як в домашніх умовах ви зможете проводити фізіологічно обґрунтовану програму детокс. А значить, зможете позбуватися тих токсинів, які отрують ваш організм і заставляють його набирати зайву вагу. Це теж взаємопов'язані речі. Ви м'яко і без стресу зможете перейти на повноцінне клітинне харчування, що дуже важливо. Да? Далі ви навчитеся, як ви зможете підтримувати і контролювати на хорошому рівні свій метаболізм. А це допоможе вам позбутися зайвих кілограмів саме за рахунок жиру і токсинів, але не за рахунок білка, м'язів і води. А саме це відбувається найчастіше на тих дієтах, про які ми вже говорили. Далі, дуже важливо, що з нами ви навчитеся зберігати отриманий результат схуднення надовго. А це дуже важливо, тобто не просто знизити вагу, але зберегти його, а за потребою продовжити знижити вагу і далі, але вже самостійно. Ну, йти до того результату, про який ви мрієте, коли ви навчитеся, як це робити грамотно, ефективно і безпечно для свого здоров'я. Друзі, завдяки цим знанням, які ми вам дамо, да, які ви отримаєте, знання і навички, ви зможете виглядати на 10 років молодше свого паспортного віку і, головне, почуватися на 10 років молодше. Ви зможете почувати себе краще, ніж 10 років тому назад. Уявляєте? Крім того, ви зможете, ви навчитеся разом з нами якісно підтримувати, відновлювати, оздоровлювати, ну, своє здоров'я відновлювати, да, і зміцнювати, і здоров'я своєї родини. А це дуже дорого вартує, да, коли не треба ходити, звертатися до лікарів за медичними послугами, купувати ліки, в яких є багато негативних ефектів, на жаль, теж, да? А просто ви маєте якісне здоров'я, хороший рівень здоров'я, і вам не потрібно думати про лікування. Добре це? Добре. І зможете допомагати в цьому тим, кого ви любите, своїй родині, своїм дітям, батькам, чоловікам, дружинам і так далі. Да? І ще, друзі, хочу ще сказати, що отримані завдяки цьому навчанню знанням ви зможете стати експертом, нутриціологом і почати розвивати нішу нутриціології. А ця ніша зараз дуже-дуже затребувана, дуже актуальна.
Отже, завдяки інтенсиву «Безпечне схуднення» ви отримуєте цілих 3 тижні актуальних знань і перевірених практик, які доведуть вас до стрункості, приведуть вас до стрункості. Результат і його закріплення ми вам гарантуємо. Саме тому, друзі, я щиро впевнена, що участь в інтенсиві змінить ваше життя назавжди. Більше про інтенсив у посиланні в шапці, за посиланням у шапці профілю. Приєднуйтесь, поки дана можливість існує. Дякую за увагу. З вами була Людмила Миронюк, лікар, клінічний нутриціолог. До нових зустрічей!